Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити pickem. Він буде максимально. Ми не аналітики, тому ну, дуже опиратися на нього не потрібно. Але може, вам буде цікаво. От, е...
Так, Pickem буде фановий, тому починаємо.
да. Робити ми будемо pickem в у Петрика. Якщо ви раптом хочете. По-перше, в нього дешевші квитки на pickem, а по-друге, усі гроші підуть на З С У. І у вас є змога виграти скіни. Да. Яка з цих команд закінчить Challenger Stage без поразок? Ну, мені дуже хочеться поставити Force, звісно, на нуль три. А, стоп, без поразок.
Без поразок.
На, на, да, навпаки.
Форс йому хочеться поставити, ясно.
Ну, ну це переможна тактика, ставимо Монте, але <laughs> я поки не, не впевнений. От. Тому що я думаю, що Монте можуть, ну, скоріше за все, вони програють FaZe, але вони точно пройдуть, я впевнений. Геніальна схема, типу, ставити просто, ну, на рандом на три нуль. От, але я хочу прям вгадувати, бо я ж якби аналітик жорсткий. Я не знаю. <laughs> Ладно, я все-таки, мабуть, поставлю когось, хто не впевнений, що пройде взагалі. Наприклад, Complexity.
Наприклад, Пейн. Або Complexity, да.
Я Complexity, от. Бо тут у всіх є шанси пройти три нуль, і у всіх є шанси не пройти взагалі. <laughs> От. Е, тому буде Complexity. Далі. Яка з цих команд закінчить Challenger Stage без перемоги? Отут я дуже хочу поставити Force, але скоріш за все вони переможуть. З ким вони перший матч грають?
Вони е, грають перший матч е, проти Greyhound, і, скоріш за все, це перша перемога для Force.
Перемога, да.
Да.
І...
Але я думаю, я думаю, що Force, е, на жаль, пройдуть. Ой, на жаль, е, на щастя, вони не пройдуть наступний етап, а, але вони е, відлетять з рахунком один три, я вважаю. Е, тому що я думаю, що на якийсь феноменальний, феноменальний upset, е, ну, не, не слід не сподіватися. Е, я думаю, що перемога над австралійцями буде єдиною у заліку форзів.
Ну, якщо їм випадуть якісь флюксо далі.
Не випадуть.
Не випадуть. Ну. <laughs>
Флюксо програють першу проти Пейнів, я думаю, і е, Пейн, ну, я думаю, що Пейн зможуть виграти форзів. Принаймні, я сподіваюся на це.
Ну. Ні, ну усі ставлять флюксо, це якби, скоріше за все, таки буде.
Да, я теж поставлю Флюксо.
От. Можливо, монголси, хоча я думаю, вони все-таки покажуть щось. З ким вони першу грають.
Монголці можуть... Монголці першу грають проти Джі ту, але...
Та взагалі вони можуть переграти G два.
Да, я думаю, що монголи виграють бі один, можливо, не перше, тому що монголи часто вигравали когось в бі один з tier один команд. Але я думаю, що джі ту будуть готові до цього в перший раз. Тому я думаю, що перший матч вони все ж таки програють проти джі ту, а вже друге бі один у сітці нуль один монголи зможуть виграти проти тих же форзів, мабуть, навіть.
Ну, взагалі, мені здається, якщо Монголс повезе, пощастить з е, наступними суперниками, у них є всі шанси пройти, насправді.
А, форзі будуть один нуль, ладно. ем бе.
Мені здається, от. Е, ну, я поставлю Флюксу, якби, як всі це роблять, чого б і ні. От.
Але взагалі, як показує практика, за мої останні три чи чотири мейджори, завжди, коли ти когось ставиш на нуль три, він вилітає один три, а не нуль три. Типу, Окрім, окрім, окрім Evil Geniuses, тому що Evil Geniuses завжди стабільно нуль три, додому, в Америку, сорок п'ять тисяч доларів зарплата.
Ну, come on.
Типу, ми, ну, у нас все стабільно.
Та вони сидять балдіють, на, на що їм щось робити, вообще грати, стрімити.
<laughs> Факт, факт.
От, ну і сім команд, які пройдуть.
Так, далі. Мудак.
Про всяк випадок скажу ще раз. Сім команд, які пройдуть, далі йде. І тут, звісно, досить складно. Бо у всі команди, ну, окрім Force, звісно, <laughs> е, мають шанси на те, щоб пройти. Ну, Greyhound, я думаю, мало шансів. Бля, тут Greyhound ще я взагалі забув. От. Ну, сто відсотків пройдуть FaZe, сто відсотків пройдуть Монте. ENCE MOUZ грають перший, да? Ну, ENCE, я думаю, пройдуть. Liquid.
Ні, ENCE не MOUZ. ENCE грають проти O G, а MOUZ грають проти Ніпів ще.
А, ENCE проти O G. А, ні, Пичі є.
Да. Це, в принципі, чотири такі рівні команди.
З ким Apeks грає?
Apeks грає з Ліквідами.
Ліквідами. Блін, ну Ліквіди, ну я думаю, перший матч проти А.
Якщо Ліквіди зібралися перед турніром, бо в них така якась туманна, як сказав Кван, туманна форма, якщо Ліквіди зібралися, е, встигли все потренувати і зробити перед е, мейджором, то я думаю, що Ліквіди мають виходити і три нуль, і три або три один, типу.
Ну да. Ну,
Але якщо в них щось не так, то вони можуть Апексом залити, типу, там.
ну я думаю, вони більш-менш підготовлені, Апексів вони переграють, а далі все ж залежить від сітки.
Ну так, вони далі піс...
Я думаю, якщо вони заберуть два нуль, навіть в B O три проти якихось FaZe, вони можуть, ну, чисто на куражі пройти.
Да, можуть. А можуть відлетіти, відлетіти в другому матчі, матчі проти Маузів просто в Б один, наприклад, як вони це робили вже не один раз.
Ну да.
Або проти тих же Монте вони теж можуть відлетіти на умовному там.
Та Монте, ну, від Монте вони сто відсотків летять.
Ну, теж вірно.
Монте три нуль взагалі мають проходити. <laughs> От. А, а з ким Gamer Legion грає?
З ложками, з комплексі, по ідеї.
З Complexity. Блін, ну. Я думаю, що все ж таки пройдуть O G, чогось мені здається. Я думаю, в них є шанси. Вони, як зазвичай, чисто на рандом якийсь пройдуть. Як завжди це роблять.
Декстер пропреться просто, да?
Да, да, да.
Дефолт.
Я, я от хотів його назвати, але думаю, що цю русню згадувати.
<laughs>
От. Е, ще, ще три команди, да? Force, Pain, MongolZ. Блін, мені дуже хочеться вірити, що MongolZ пройдуть. Але, ну, блін.
В них, мені здається, дуже, досить невдала заміна.
Тому що змінити Скора на Хастеку. Раніше The MongolZ могли спокійно виграти якусь B один команду, в B один якусь tier один команду, а зараз вони, типу, програють там tier, ну, командам свого рівня, вони програють просто на раз-два, типу, не знаю, таке.
Ну, в принципі, да.
Мені не дуже подобається, як вони грають зараз.
Ну, я просто дуже хочу поставити на, на те, що пройде якась команда, яка не мала б виходити. Умовні ті ж самі Greyhound, MongolZ або Gamer Legion. От, але залишається дуже багато сильних команд. Ті самі Liquid, N I P, G два. G два, я, я думаю, не пройде. От, я думаю, в них посів буде досить складний. Вони попадуть на якихось фейзів тих самих, е, енсів, мож-, можливо, Liquid, які теж програють. Е, ось. Тому я їх відмітаю. У мене залишається із сильних команд Liquid, N I P і Mouse. Я хочу поставити все одно MongolZ на те, що вони про... Ні, MongolZ або Gamer Legion. Когось з них поставити. Чисто так, щоб, щоб було.
Ну, е, якби розумом, е, мені здається, якщо думати розумом, то сильніше, здається, ГЛ, але серцем якби за монголів, да?
Да, да, о, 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 теж чисто така от. Ну, ладно, я поставлю MongolZ. Я сподіваюся, ви мене не підведете. Ля-ля-ля. Я дуже хочу, щоб пройшов хет-трік, але об'єктивно, я думаю, що вони не пройдуть. Вони і так, в принципі, зробили, ну, як на мене, не те, що сенсацію, але я думав, що вони не пройдуть навіть на сам мажор. От, але ну, молодці все одно. От, я думаю, що Liquid пройдуть, скоріше за все. Хоча, блін. Ну, М-, Маузи пройдуть, я думаю.
Ну, да.
Скоріше за все, Маузи пройдуть. Вони, в принципі, в непоганій формі зараз. І мають всі шанси. Ну от. І нехай буде. Блін, ну тут так, так важко, звісно, обрати.
А як ти дивишся на те, що Pain пройдуть? А, завжди ми маємо декілька бразильських команд, з яких якась одна пропирається та завжди проходить. А, тому мені здається, що оскільки зараз ми маємо лише Pain та Fluxo, то ну якби якщо Фелпс, Фелпс е, згадає молоді роки, він, звісно, може витащити команду, але мені здається, що у Pain більше шансів, тому, ну, не дивлячись на те, що немає бразильської публіки, мені здається все одно, що Pain можуть виграти якихось там, по посіву їм попаде якийсь там Greyhound, Force, і там якісь, ну, ніпи, і вони можуть їх обіграти і, типу, повиходити якось.
А з ким в них перший матч? З Complexity, да?
З Complexity, ну, як мінімум. Вони можуть виграти Complexity.
Ну да, це, звісно.
Халзарк з другого раунду, раунду впадає в тільт, починає бити стільці, типу, і все.
Ну це да. Ні, ну, ну я думаю, все ж таки Liquid пройдуть. У них, я думаю, є всі шанси. От, тому я поставлю на Liquid, а ти можеш і на Pain поставити. <laughs> От.
Добре, зараз подивимось.
Зараз подивимось. Е, наступне питання. Так це ж останнє питання. Да, виходить.
Кого ти на три нуль поставив?
Що ще одне pickem? На три нуль в мене Complexity якраз таки.
А, угу.
От. Дуже якась дурна логіка, да?
Да, дуже.
<laughs>
Ні, ну ти керуєшся логікою, як ми раніше робили.
Як профан, як профан.
Ні, ну як ми раніше робили, типу, завжди, щоб команди, які, скоріш за все, пройдуть три нуль, ставиш їх на просто прохід, щоб, ну, точно було, щоб точно зарахувало, що вони пройдуть, а на три нуль якихось рандомів ставиш.
Да. Ну, у Петрика ж трошки по-іншому. Ти ж собі на- напрацьовуєш бали, тобто ти не просто проходиш.
Ну да.
І є сенс тоді ставити на три нуль команда, яка реально має всі шанси пройти три нуль.
Ну да, тут є. Ну, можеш, можеш заліпити умовних.
Але
Маузи взагалі можуть три нуль вийти, як будто. Ну, Маузи, фейзи, як, ну, мені здається, так пройдуть.
Фейзи, я думаю, три нуль не пройдуть. Хоча, враховуючи їхню не зовсім, так сказати, гарну гру на РМРі, можливо, вони якраз таки дуже сильно замотивовані зараз показати, що це була просто помилка.
Ну да, вони ж... Ну, фейзи грають перший матч проти Монте, тому в них шансів мало.
А, ну, <laughs> в принципі, так.
<laughs>
От. Е, та це вже Complexity хай буде. Я думаю, ну, сто відсотків буде якась сенсація.
Ну, добре. Факт.
От, тому чому б ні? Можливо, і вони. От, е, все, на головну.
Ну що, ми записуємо другу частину е, цього е, міні-подкасту.
Скоріш за все, воно буде в перемішку, там ви не помітите. Ну, якщо ми будемо мінятися місцями, не зважайте.
Да. Неважливо. Так, а, значить, ми ставимо Challenger Stage. Е, і в мене pickem буде, скоріш за все, набагато простіший, е, набагато очевидніший і не такий е, довгий. Я не так багато аналізував, е, тому я так чисто буду ставити більше серцем, мабуть. Е, так. Яка з цих команд закінчить Challenger Stage без поразок, тобто три нуль? Я поставлю Монте, тому що я буду дуже сильно вболівати за цю команду. Просто е, завтра об дванадцятій тридцять починається цей матч. Об одинадцятій тридцять я вже буду сидіти біля монітору, чекати цього матчу.
Не завтра, сьогодні.
Вже сьогодні? Ну, вже сьогодні.
Да.
Е, тому я думаю, що вони можуть пройти три нуль.
Перше ти прокинешся рано заради матчу.
Да, дванадцята тридцять, коли я так рано прокидався. Е, тому я буду чекати цей матч. Я думаю, що вони зможуть виграти е, Фейс. Я думаю, що, ну, я подивився так map veto, я думаю, що е, і Монте, і Фейзи не захочуть залишати Міраж е, своєю мапою. Тому я думаю, що буде Ancient. І м, мені здається, що, ну, оскільки Ламабот та Самдаянг і з Воротакієм знають е, приблизно мапу і команду вже за місяць, тому я думаю, що, ну, страти на, напрацьовані, як то кажуть. Я думаю, що Це буде нелегкий матч, але я думаю, що він буде переможним для Монте. Е, і ще я ставлю Монте, тому що я в них дуже вірю, да? Я це вже сказав. І ще я ставлю Монте тому, що все ж таки, якщо дивитися е, суб'єктивно, чи об'єктивно, як правильно? Типа, независимо.
Об'єктивно.
Е, ще я ставлю Монте на три нуль, е, тому що все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, то е, дуже багато, ну, все ж таки, сильних команд, tier один команд е, є. Тому е, шанс на вихід Монте не сто відсотків. І е, я поставлю у ці сім команд, які будуть виходити, виходити точно, я поставлю саме ті команди, ті команди, в яких я більш впевнений, а Монте я все ж таки поставлю на три нуль, тому що, якби, може вийдуть, може ні, сподіваюся, що так, але так би перестрахуюсь.
Ні, знаєш, що думаю, що вони сто відсотків не вийдуть.
Ось.
Ну, не те, що я дуже сподіваюся, що вони вийдуть три нуль, але дуже сильно повпливає, мені здається, що Ламич не їде, на жаль, до Парижу. І мені здається, він є дуже сильною ланкою моралі і може десь просісти. Я сподіваюся, хоча б онлайн йому дозволять бути на зв'язку з командою, тому що якщо, якщо ні, то ну, реально дуже сумно.
А ось я думав про це, тому що вчора стало, ну, відомо, що Ламабот, на жаль, не їде на мейджор, тому що зараз в Україні війна через агресію Російської Федерації. І, на жаль, за правилами військового стану Ламабот не може виїхати з країни. Але я думаю, що саме у випадку Монте, саме як і морально, і стратегічно, так сказати, Ламабот не так сильно повпливає на них. Тому що усі стратегії, я думаю, що тактики, вони надруковані, вони запам'ятовані, як сказав сам Ламабот, команда повністю готова, наскільки це можливо. А морально, мені здається, що е, молоді гравці е, Монте не так е, залежні від підтримки е, тренера за спину, як це відбувається у багатьох інших молодих команд. Е, я думаю, що все ж таки морально вони будуть підтримувати один одного, і в них є досить досвідчений Самдаянг е, у команді, який е, в плані моралі, думаю, що він головний в команді, все ж таки, мені так здається.
До речі, в останньому влозі е, е, цей, да, Ламабот сказав, що Краснау дуже сильна мораль.
Який я не дивився, на жаль, ще.
Ну і типу, е, от.
Ось.
Але вони будуть перший раз на сцені, ну окрім Самдаянга. І без такої підтримки, мені здається, важко буде.
Ну, не на сцені, вони будуть ще у Пракрумі. Сцена буде тільки з плей-офф, тому, а Пракруму вони вже грали.
А, ну, в принципі, так.
Тому я думаю, що все ж таки поки що, ну, на сцені вже так, але хто знає, може на сцену і Ламабот приїде вже, коли там буде там, коли там Монте будуть у фіналі, там, хто знає.
Ну, можливо, так. Сподіваємось, сподіваємось.
Так, ми на це дуже сподіваємося. Так, друге у мене, яка команда пройде нуль три? Тут я не буду якби оригінальним, я поставлю Флюкса, тому що, а, ну, ні, типу, взагалі не вірю, типу, ноль шансів, як на мене.
Мені дуже подобається, що Навіть на тому мейджорі всі на нуль три ставили I H C, е, нинішніх MongolZ.
Я не ставив. Я вірив.
Ну, да. А зараз всі такі: MongolZ виграють, MongolZ пройдуть.
Ну, це, мабуть, було не на тому, це було, мабуть, в Антверпені ставили всі H C, тому що в, да, в Ріо вже всі, всі їх знали, а в Антверпені так, такі якісь монголи зальотні, а чили повигравали там щось нормально.
<laughs> Да, да. Ну, мені дуже подобається, що вони розвиваються. Сподіваюся, що далі буде краще.
Так, да. Але все, як я вже і казав, то заміна скоро на Хастеку — це мінус, як мені здається.
Ну, може, ось цей мейджор вони трошки провалять, але сподіваюся, далі вони будуть гарно розвиватися.
Так. Так. Annihilation затащить, я думаю. Так, далі я обираю сім команд, які проходять в легенди, просто не зважаючи на рахунок. Ось тут, ось тут я оберу дуже банально, тому що я оберу просто, типу, tier один команд якихось. Я обираю Liquid, я обираю ENCE, Ніпів, FaZe, джі два. Раз, два, три, чотири, п'ять, да, ще дві потрібно. Я оберу MOUZ точно. І ось остання команда. <clears throat> Ось тут, мабуть, поставлю, я би поставив O G, але мені не подобається O G. Тому е, я поставлю якихось, е, як я казав,
Ти думаєш, що у Ніпів більше шансів, ніж у O G?
да, я думаю, Ніпі буде більше шансів. Я думаю, що Ніпи взагалі досить добре підготувалися до цього мажору. Я думаю, що Ніпи навіть зможуть вийти, ну, в легенди. Я вірю, що вони вийдуть в легенди, я думаю.
Ну, в принципі, у Ніпів, мені здається, дуже сильна мотивація.
І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайся людьми.
По-перше, у Конфіга, тому що Астраліс, вони пройшли, є шанс довести ще раз, що він не, що його дарма кікнув.
Да.
Алексібі, який є капітаном вже стільки років.
Якого теж кікнули з джі два півроку тому, майже рік тому.
O G.
З джі два його кікнули. Його, він в джі два грав півроку, да.
А, да, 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 да. От Хетрік, який перший раз приїхав на мажор, українець. Дуже. А,
Я думаю, що поки вони будуть грати у пракрумі, я думаю, що у Ніпів багато шансів. Вже на сцені, мені здається, що Хетрік не так буде впевнено себе відчувати, але у пракрумі, я думаю, що все буде нормально. Я думаю, що конфіг буде розривати дуже сильно.
а, Бролан теж може.
Може, якщо він згадає, як він грав у Фнатіках багато років тому, декілька років тому, і...
От, от є, мені здається, те, що Бролану кажуть, от раніше він був крутий, перейшов в НІП, не вміє грати. І от це мені теж є сильною мотивацією, щоб він довів, що він не дарма.
Да, мені теж так здається. Якщо, якщо він зараз е, реально е, згадає, як він розривав, коли він був ще дуже молодий, е, то ну, там на пролізі фінали проти Маус Спортс, я дивився, я пам'ятав, як він розривав.
Mm.
Тому е, так. Тому е, останню команду я б е, обрав якихось е, Apeks або Gamer Legion.
Ну, взагалі, мені здається, у Apeks набагато менше шансів, ніж у Gamer Legion.
Тому, да, але у Apeks дуже багато досвіду. У них дуже досвідчені гравці.
Ну, в принципі.
Е, і тому, ну, я думаю, що Apeks Шансів, я думаю, що в них шансів вийти відсотків тридцять п'ять сорок, але якщо в них буде досить добрий е, посів, то вони можуть, е, ну, якихось три два вийти в останній день. Але все ж все одно я поставлю не Apeks. У мене є ще дві команди, е, які мені подобаються. Це Gamer Legion, е, тому що дуже багато хто нахвалював Сюхі як капітана та Ейкора як снайпера. Е, також багато людей казали, що команда працює зараз досить складно. І є Pain, які, як я і казав, це бразильська команда, яка може пропертися. Тому я думаю, хто? Pain чи Gamer Legion? І я все ж таки, мабуть, виберу Gamer Legion.
А мені казав Пейна ставити.
Да, я думав, але ти і так Gamer Legion, здається, поставив. Да?
Ні.
Не пам'ятаю. Ось, е, якщо брати, е, хто мені більш імпонує, то це, звичайно, Gamer Legion. А, і все ж таки я поставлю їх. Ось. І в мене виходить так, що в мене на три нуль стоїть Монте, а нуль три стоїть Флюксо. Я б дуже хотів поставити Форзів, я про них нічого не сказав, тому що я сподіваюся, що ця команда нічого не покаже і вилетить і дізбанднеться, як і їхня країна. А, ось. Е, як і всі вони, да.
Як їхній спонсор.
А, я б дуже хотів поставити їх нуль три, але я думаю, що в них перший матч проти Greyhound, які, на жаль, ну, не такі сильні, в них, в них немає досить багато практики проти європейських та, ну, проти європейських команд. Тому я думаю, що все ж таки один матч вони зможуть виграти.
А взагалі, чи є шанси у Greyhound? Мені от, я так подумав.
Та є, є, проти тих же Флюксу, проти Complexity пропруть.
Да, просто від них ніхто нічого не очікує, бо австралійський ка ес, типу, ну, його майже немає. І вони можуть дуже несподівано показати якийсь рівень.
Можуть, але так, але про них кажуть так кожен мажор, і, типу, останній раз австралійці нормально грали на, в дві тисячі дев'ятнадцятому на StarLadder в Берліні, коли вони вийшли в плей-офф, типу, Renegades.
Ну теж вірно.
Але там ще був, здається, Dexter і Gratisfaction.
Да.
Тому, ну, типу, я якби, ну.
О, трошки покраще склад.
Так. А, тому, так, я сказав, хто у мене на три нуль, хто у мене на нуль три. На нуль три у мене Флюксо. І ще сім команд я обрав uh, Liquid, ENCE, uh, MOUZ, FaZe, джі два, NiP'ів та Gamer Legion. Ось. І, собственно, все. Готово на головну. Такий у нас вийшов pickem. Сподіваюсь, ми з вами зустрінемось ще. Ем...
Що наші пікеми спрацюють все ж таки.
Да, я сподіваюся, що вони спрацюють хоча б, хоча б у когось одного з нас, е, щоб е, був привід зібратися з вами як мінімум ще раз перед стадією легенд. Е, і наступного разу ми з вами побачимось, я сподіваюся, і проставимо е, Монте на три нуль е, у вихід в плей-офф.
В плей-офф, да.
Далі ми зустрінемось ще раз.
А в плей-офф я дуже хочу, щоб в плей-офф е, Монте і Найн зустрілися у фіналі.
Да, Монте Найн фінал. Прикиньте, буде фінал.
Якщо вони, якщо я дойду до, до тої стадії цього е, Pickem, і вони будуть в різних е, частинах сітки, буде Найн і Монте в фіналі.
Да, це буде дуже цікаво, тому що Монте і Найн дві досить, досить молоді команди. А, в них у ростерах є досить багато людей, які, а, яких пікнули звідкись, з якихось крутих команд, наприклад, як Самдаянг з Наві або Хейтс з Енсів. Це команди, яким є що доводити. Це команди, які представляють інтереси своїх країн, України та Польщі. Це команди, які конкурують. Вони досить молоді, вони, тобто, скільки там, по півроку, ну, менше року кожній з команд. І досить буде цікаво подивитися на їх, на продовження їхнього шляху, тому що ми бачили їхній шлях спочатку на якихось E C, E C Challenger'ах, E C Advanced, на C C T турнірах е, серії Champions of Champions, де вони перегравали то ті, то інші. Вони там зустрічались досить часто в фіналі. І побачити ці, цю нову, якби, молоду еру КС у фіналі останнього мейджору з КС, з C S G O, це було б дуже цікаво і, ну, якби, знаменательно перед виходом у іншу версію гри, в якій вони вже, скоріш за все, будуть, ну, якби, домінувати, я думаю, що згодом.
Так, це. Причому, ну, так, якщо вони реально будуть в фіналі, то, то в КС два це буде реально нова ера.
Да, це буде ера Найн та Монте, я вважаю. Це буде, ну, це буде дуже цікаво.
Ну, мені здається, це, якщо вони реально будуть в фіналі, це дуже переверне, в принципі, у КС два.
Да.
В КС два і так все перевернеться, я впевнений. Але це ще дужче, мені здається, повпливає. Мені здається, з'явиться набагато більше молодих команд, які будуть... Ну, вони реально зможуть показати прикладом, що, ну, створювати нові команди — це круто.
Так, тому що обидві команди, вони створені, ну, це не багатомільйонні якісь організації. Це просто команди, які створені на ініціативі, ін-, ініціативі гравців. Тому, ну, за цим буде дуже цікаво спостерігати. Тому сподіваємось на такий фінал.
Дякую вам за перегляд.
Так, всім дякую.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на канал. Слава Україні!
Сподіваюсь, побачимось.